Привіт, діти! Мене звати Марічка. І сьогодні я хочу перевірити, як багато ви знаєте про спорт. А для цього пропоную пограти у спортивну вікторину. Треба слухати уважно запитання і обирати правильну відповідь. Будьте уважні! Починаємо! Він лежати зовсім не хоче. Якщо кинути, він скочить. Ледве вдариш, враз наскач. Ну, звичайно, що це? Гімнастична стрічка, м'яч, ракетка, обруч. Звісно, це м'яч. Щоб витривалість і силу мати, треба їх до рук взяти та займатись, стрибати, силу м'язів набирати. Що це, діти? Книги, гантелі, олівці, повітряні кульки. Гантелі. Покатають нас вони, але це не ковзани. Білі, чорні, сині, рижі. Дощечки ці звуться. Капці, кросівки, сандалі, лижі. Вірно, лижі. Ось так диво, чудеса. Піді мною два колеса. Я ногами хверчу і кочу, кочу, кочу. Що це? Велосипед, скейт, ролики, автомобіль. Велосипед. Силачем я мрію стати, силу хочу гуртувати. Буду я тепер в квартирі піднімать новенькі гирі, виделки, кастрюлі, штани. Звичайно, гирі. Щоб міцне здоров'я мати і хвороб не знати, щоб все було в порядку, не забувай про танці, уроки, зарядку, прогулянку. Звісно, зарядку. З нетерпінням зиму ждуть, лід малюють, іскри йдуть. Гострі та стрімкі вони мають назву ковзани, човен, черевики, Ножиці. Вірно, ковзани. Сто лавок навколо, бігові доріжки і футбольне поле. Цей зелений наш газон називають парк, стадіон, ліс, пляж. Звичайно, стадіон. Кулю шкіряну ганяють, лише одну на полі мають. Попав в ворота. Добре, гол. Називають гру футбол, художня гімнастика, бокс, волейбол. Вірно, футбол. Лише кращим спортсменам на п'єдесталі урочисто вручають усім їм іграшки, зошити, медалі, прикраси. Звичайно, медалі. Ви молодці, всі відповіді вірні. Діти, запам'ятайте, щоб здоровим, сильним бути, треба нам про сум забути. Спортом треба всім займатись і частіше усміхатись, бо усміхнена людина – це здоров'я половина. Будьте здорові! До побачення!